Це один з найпопулярніших дитячих таборів на болгарському узбережжі. Ще вчора він був відомий якісним відпочинком для дітей. А вже сьогодні Містраль два прославився зовсім іншим. Українським дівчатам тут заборонили вдягати вишиванки.
Якось спершу перелякалася, потім мені було дуже неприємно, тому що все-таки я хотіла показати, що, ну, я з України, що я українка.
Дівчата приїхали з Білої Церкви до Болгарії відпочити і розповісти про свою країну, але, вдягнувши вишиванки на сніданок у таборі, почули від головного аніматора наступне.
Что нужно снять вышиванки, будут э, большие проблемы с директором. А потом э, мы пошли на пляж и услышали по громкоговорителю о штрафе сто двадцать пять евро.
Не штрафувати дівчата, покарати аніматора. З такими вимогами прийшли до табору представники української діаспори і наштовхнулись на росіян, котрі супроводжують російських дітей на відпочинку.
Да вы понимаете, что никого не раздевали. Вы понимаете, что никого не раздевали вообще? Что за бред вообще?
У вуличній суперечці росіянка розповідає журналістам свою версію конфлікту. Мовляв, її та відпочиваючих дратували українські гасла.
Но украинские дети ходили с лозунгами «Долой Путина», «Украина, Украина, Украина». Вот такие вот ситуации были. После этого, после этого сказали, вы знаете, давайте не будем здесь выносить вот эти вот ситуации, которые происходят вообще.
Дети одели вышиванки. Это не была с нашей стороны никакая провокация для России.
Українські діти зізнаються, про Путіна тут теж співали, але ті, хто вигукував «ла-ла-ла», уже поїхали.
Ну, ла-ла ніхто не кричав, це до нас там були, були більш более старші люди, вони кричали, а ми ні.
Тепер українські діти і не співають, і національну символіку не вдягають. Усе через ось цього аніматора.
Кризис, сильный кризис. Сам я родом из Украины, из из города Киева.
Вы с Киева, да?
Вырос и роди, да. Вы...
Паспорту вы украинец по национальности.
Да, украинец по национальности.
А
Українець з георгіївською стрічкою на грудях, російським триколором в руках і позначкою в соцмережі «Москва» в графі «Місце проживання». Вишиванки на дівчатах його роздратували, бо нагадали про політику та війну.
Э, Не було ніякої дискримінації. Была цель одна – не война. Одно слово – не война. Нет войны. Мне не важно, откуда эти дети, из Украины, из Украины. Это не важно. Дети на это время должны забыть слово войну, политика, Путин, Порошенко, забыть. Просто здесь есть Болгария. Это было сказано. Это страна Болгария, лагерь Мистрал, болгарский флаг. Все.
Між тим, російським триколором на фестивалях в таборі махати не забороняють. Тому українське М З С побачило в діях аніматора дискримінацію українських дітей і попросило болгарських чиновників розібратись. Приїхав до табору і представник вітчизняного омбудсмана.
Сейчас в настоящее время уже готовится обращение омбудсмана Украины. Э, В Болгарии есть специальное учреждение, которое называется Комиссия по, по борьбе с дискриминацией.
Мы готовим обращение в эту комиссию для того, чтобы эта комиссия предприняла соответствующие меры.
Та поки аніматор і далі щовечора у свій спосіб розважає дітей, а місцеві українці вже два дні поспіль збираються біля табору в синьо-жовтих прапорах і пояснюють болгарам, що вони патріоти, а не провокатори. Навіть народжених в Болгарії дітей навчають українського патріотизму.
Кажи: "Слава Україні!"
Слава Україні!
Ой.
Героям слава!
А дівчата з Білої Церкви, які зчинили патріотичний сплеск на узбережжі, їхати вдруге до цього табору уже не планують.
А ти після цього інциденту захочеш сюди вдруге приїхати?
Ні. Не захочу.
Ірина Герасимова, П'ятий канал.